Вітаю вас! Ми вже готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Далі в ефірі Львів ТБ програма «Очі». Отож сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Від сьогодні проїзд у львівських маршрутках коштує чотири гривні.
Кожен день їжджуть на роботу, кожен день туди, кожен день назад. Це трохи закруто.
п'ять тисяч гривень, аби відмазатись від військкомату. На хабарі погорів один з комісарів Львова.
Тут такий кожен третій, так що.
Занедбані підземки загрожують здоров'ю львів'ян.
Можна впасти, пару раз перечепився, майже впав.
Погорів на хабарі у п'ять тисяч гривень. За таку суму виконувач обов'язків комісара Личаківсько-Шевченківського залізничного об'єднаного райвійськкомату мав посприяти львів'янину в уникненні від мобілізації. Порушника спіймали на гарячому працівники військової прокуратури разом із міліціянтами. Зараз він перебуває під вартою. Деталі знає Мар'яна Сич.
Майже два роки на посаді виконувача обов'язків Личаківсько-Шевченківського залізничного об'єднаного районного військкомату був Владислав Заришняк. На своїй сторінці у соцмережі підполковник зазначає, родом із Жовкви, сорок два роки, одружений та має двоє дітей. Ті ж, хто його знають, не вірять, що чоловік брав хабарі. Він успішно виконував плани усіх хвиль мобілізацій.
Та ви що? Порядна людина.
Мобілізовані ж зізнаються, цей випадок у комісаріаті не поодинокий.
Та ж тут такий кожен третій, так що я навіть не сумнівався, що так і є.
Ну, наказувати треба людей за то.
Комісара таки впіймали на тому, що отримував грошову вигоду, аби один із призовників не пішов воювати. У військовій прокуратурі уже відкрили кримінальне провадження.
Вказаний посадовець отримав неправомірну вигоду у розмірі п'яти тисяч гривень за непризов на строкову військову службу одного з жителів міста Львова. На даний час вказаний посадовець арештований.
Юристи розповідають, відмазати призовника у владі комісара та додають, треба притягнути до відповідальності ще й того, хто давав хабар. Якщо вину військового доведуть у суді, порушнику загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років, а ще можлива конфіскація майна.
Прокуратура повинна не тільки зібрати матеріали його щодо його обвинувачення, чи немає, значить, тут провокації хабаря, чи, можливо, хтось дуже зацікавився, значить, цією посадою хлібною, як це вважається у нас в Україні.
Що ж це, провокація чи боротьба за місце? У Львівському обласному військовому комісаріаті на захист свого підопічного не стали. Тут ситуацію з хабарем замовчують. Впродовж усього дня нам жодних коментарів не надали. Мар'яна Сич, Назар Мельник, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Витік газу там, куди газопровід не підведено. Учні сорок третьої львівської школи сьогодні по обіді почали масово скаржитись на головний біль, нудоту та сльозливість очей. Про це один зі школярів розповів батькам. Керівництво навчального закладу навіть не підозрює, через що могли потруїтися діти. Та й до Львівгазу жодної інформації про витік не надходило.
Щось схоже на сльозогінний газ ширилося із туалетної кімнати. Зайти туди було неможливо, розповідає заступник директора Оксана Маковецька.
Запаху взагалі не було. Це просто пекло в очі і носоглотка. Розумієте, це не було щось такого, щоб то якийсь запах газу було. Абсолютно.
Освітяни відреагували миттєво. Більше трьохсот дітей евакуювали, а приміщення провітрили та перевірили. Пошкоджених труб та зайвих предметів в школі не знайшли.
тринадцять тільки класів достатньо було, тому що був тільки оце крило. Це крило у нас було не зачеплене, тому діти в мене продовжували навчально-виховний процес. І діти нормально почували. Єдине такі, що мали алергію, то у нас було шестеро діток, які медсестра просто їм надала таку допомогу.
Зараз про інцидент дітям уже нічого не нагадує. Почувають себе добре і навіть після уроків знову прийшли до школи побавитися. Кажуть, балончик газу до навчального закладу принесли старшокласники.
Нас душило як. Душило, ніс свербів, можна так сказати. То кажуть, що якісь дівчата кинули. Не дівчата, хтось старших класів.
Ді... Дівчата казали.
Хтось старш... хтось старших класів.
Казали дівчата старших класів.
Вчителі впевнені, це так хотіли пожартувати їхні ж бешкетники. Сторонні в школу, мовляв, не заходять. Проте освітяни все ж заявили про інцидент в міліцію. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Три, чотири. Від сьогодні проїзд у Львові подорожчав на гривню. Новому тарифу пасажири не зраділи, та перевізники запевняють, чотири гривні не межа. Якщо вартість пального та долар зростатиме, то буде ще одна хвиля підвищення тарифів. Разом із постійними клієнтами маршруток вже за новою ціною їздила й Тетяна Діяк.
Вранці невтішна новина пасажирів застала зненацька. Про зростання тарифу дізналися від водія.
То що взяти?
По чотири гривні проїзд сьогоднішнього дня.
Чотири вже?
Так.
Почувши про подорожчання, гроші таки додають. Одні до ситуації ставляться з розумінням, інші хочуть, аби зрозуміли їх.
Росте долар, дорожчають бензин, дорожчають послуги, все дорожчає. Е, транспортники мусили підняти, інакше не було виходу.
Я де маю взяти? Піти в магазин красти, банк красти?
Де взяти додаткові кошти на проїзд, задумуються і студенти. Стипендія мізерна, а віднині гаманці спудеїв схуднуть ще більше. За дорогу до навчального закладу викладатимуть четверту частину свого заробітку.
Дуже дорого. Враховуючи стипендію вісімсот гривень, чотири гривні двічі на маршрутку в день, двадцять днів. Це дорого.
А от львів'янин Андрій платити більше готовий. Втім, хоче щодня їхати у чистому та зручному автобусі. Сподівається, що після здорожчання проїзду маршрутки хоча б поремонтують.
Оце нова маршрутка, наприклад, ота сорок восьма, або тут, подивіться, яке вікно. Що то за маршрутка? В жодній країні такого немає. Без кондиціонерів, без нічого. Фактично везуть людей, ніхто не має за людину.
Та водії запевняють, навіть після подорожчання ситуація суттєво не зміниться. Гривня великого прибутку не принесе.
По три гривні назбирував тисячу, тисячу двісті всього. Заправка сімсот-вісімсот гривень. чотириста лишається, то моя зарплата і власникові автобус. Зарплата у нас не зміниться майже.
Їздили в збиток, а тепер виходимо на ноль.
Перше, на що витратять додатковий дохід перевізники – погасять борги за пальне та запчастини. Планують поліпшити й технічний стан маршруток.
Треба приділити більшу увагу технічному стану транспортних засобів, щоб ми знали, що автобуси безпечні і можуть безпечно перевозити пасажирів. Стосовно того, яких з інших показників якості, тобто нових автобусів і так далі, про це ми навіть не можемо собі в думці уявляти.
Тому поки що львів'янам доведеться тіснитися в старих автобусах за новою ціною. Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
А поки львів'яни обурюються сервісом у маршрутках, уже незабаром для громадського транспорту облаштують окрему смугу руху поблизу привокзального ринку. Уже у червні на ділянці Городоцької від вулиці Горської в напрямку торгового центру «Скриня» з'явиться так званий делініатор. Це буде друга виділена для маршруток смуга руху. Першу облаштували ще минулого року на проспекті Свободи. До Львова з'їхали студенти зі всієї України, аби позмагатись в знаннях з конституційного права. Заявку на участь у конкурсі подало більше тридцяти команд. Вісім з них увійшли до фіналу. Перевіряли знання спудеїв шестеро відомих суддів конституційного права. Цьогорічні змагання відбулись в стінах юридичного факультету Франкового університету. Інтереси кожного вишу представляли команди по три особи. Андрій Матат приїхав на змагання з Києва. Хлопець розповів, у перемогу своєї команди вірить, але поважає усіх конкурсантів.
Конституційне правосуддя, як і конституційне право, є досить важливим сьогодні в Україні і серед молоді.
Ми оцінюємо, наскільки ті знання, які надали їм вищі, відповідають вже тому рівню, ну, на який ми розраховуємо, як судді Конституційного суду.
У львівських підземних переходах можна знімати фільми жахів. Підземний шлях на Стрийській сьогодні виглядає мало не як нічліжка для безхатьків. У ратуші про проблему знають, однак гроші на ремонт виділити не можуть, адже підземка належить збанкрутілому лазу. Єдиний вихід – відібрати перехід через суд з приватної власності у комунальну, а далі шукати інвестора. У Львові вже є приклад, коли підприємці відремонтували перехід, плюс платять гроші за оренду до міського бюджету.
Кожного дня люди, які проходять підземкою на перетині вулиць Стрийська Володимира Великого, наражаються на небезпеку. Або впадеш у підземці, або потрапиш під авто. Найбільша проблема тут у вечірню пору. Ризикуючи життям, пішоходи перебігають вулицю, де рух транспорту дуже насичений.
Ну і небезпечно, тому що дуже багато арматури торчить. Машини просто летять прямо, і тут перебігти теж практично нереально. Люди бігають. Більше коли дощ, залито, видимість погана, і люди перебігають дорогу.
Коли за перехід відповідав автобусний завод. Підприємство не працює, тож діла до розтрощених сходів нікому немає. Міські посадовці пояснюють, проведуть там ремонт, як тільки заберуть підземку в підпорядкування міста.
Районна адміністрація, місто не має права вкладати кошти в об'єкти, які не є, ну, не є ні на балансі. Якщо тільки в нас буде інформація, ми відразу будемо готувати документи в судовий процес. Можливо, і через тиждень, і через два.
Аби підземні переходи своїм виглядом не лякали львів'ян, є альтернатива. До справи варто залучити місцевих підприємців, як от, наприклад, на вулиці Богдана Хмельницького. Тут зараз встановлюють магазини, відповідно орендарі, приносять кошти до міського бюджету та стежать за чистотою.
Використання їх суб'єктної підприємницької діяльності покращить їхній стан і надалі збереже їх в стані, можливому для експлуатації, що добре для мешканців.
Надія часто ходить до супермаркету на закупи через підземний перехід. Нововведеннями задоволена, розповідає, хоче, щоб аби всі підземки Львова виглядали як оця.
Дуже приємно, що відремонтували, що чисто. То було страшно переходити, а так освітлення, я так бачу, що буде охорона.
Загалом у Львові є шістнадцять підземних переходів. Чотири з них обслуговують колись потужні підприємства, інші ж дванадцять у комунальній власності. Торгові площі саме у цих переходах чиновники можуть здати в оренду і просять підприємців зголошуватися. Олесь Варач, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
У стінах Франкового університету з уродинами привітали відомого доктора економічних наук Івана Михасюка. Сьогодні йому виповнилось вісімдесят років. Незважаючи на вік, професор продовжує викладати економіку в навчальних закладах України та Польщі. Конференція з нагоди ювілею відомого вченого зібрала чимало його учнів та послідовників. Адже за п'ятдесят років наукової діяльності Іван Михасюк виховав шість докторів наук та опублікував понад чотириста наукових праць.
Його ідеї втілені в практику, його ідеї і школа втілюються в послідовників. І він завжди в ногу із часом. І його рекомендації актуальні і сьогодні.
Проект «Мій тато захищає Україну» триває. Сьогодні у Палаці мистецтв у Львові розпочалась виставка малюнків дітей-бійців, які воюють на сході країни. Експозиція називається «Моя квітуча Україна» і триватиме вона до кінця травня. Найкращі малюнки визначатиме професійне журі. Найкращі роботи відзначать, а їхні автори поїдуть влітку в Карпати на міжнародний форум дитячої творчості «Золотий мольберт».
Окрім цього, дитячі малюнки виставлять на аукціон, а зібрані кошти спрямують сім'ям загиблих та поранених в АТО бійців.
Безперечно, що вони хочуть бачити своїх батьків, і вони хочуть передати, ну, їхні почуття. Всі ті батьки усміхаються, сходить сонце, і це означає, що війна вже має завершитися, і вони хочуть бачити батьків тут разом з нами.
Серед цих робіт, які ми тут бачимо у Палаці мистецтв, є роботи, які вже були відібрані конкурсною комісією як роботи переможців, так само є роботи учасників цього конкурсу.
Йодозбагачене яйце – нові методи обрахування білків у крові людини. І це ще не увесь науковий арсенал львівських винахідників. Україна сьогодні відзначає День науки. Львів – не виняток. Місцевих вчених нагородили почесними грамотами, а вони розповіли, яких надзвичайних наукових розробок місту Лева чекати цьогоріч.
Про йодовану сіль знають усі, а от йодовані яйця – це ноу-хау львівських науковців із Інституту біології тварин. Тут вчені вже п'ять років працюють над створенням спеціального корму із вмістом йоду для свійської птиці. Завдяки цьому курячі яйця будуть містити у собі необхідний відсоток йоду. Відтак елемент краще засвоюватиметься в організмі людини. Вчені певні, саме такий метод допоможе побороти йододефіцит серед українців.
Практично це буде звичайне яйце, яке буде по всіх характеристиках відповідати так, як звичайному. Єдине, що вміст йоду в ньому буде підвищений.
Корм вже готовий і навіть були проведені успішні експерименти. Та аби його запатентувати і розпочати продаж, потрібне зелене світло від уряду. Та поки йодоване яйце чекає своєї черги в Україні, іншою львівською науковою новинкою вже користуються в Канаді. Там тепер за новим львівським методом проводять більш точний аналіз крові.
Це фактично такий абсолютно інший метод для визначення концентрації білків, який є набагато дешевший, які зараз існують на ринку. Він дозволяє набагато, визначати набагато менші концентрації білків, тобто він є набагато ефективніший.
Коли нові методики почнуть використовувати в Україні, поки що невідомо, адже на реалізацію винаходів немає фінансування. Про проблему знають і керівники області.
Наука на Львівщині завжди була на досить високому рівні, але, на жаль, фінансування, яке є з державного бюджету, воно є недостатнє.
Попри усі проблеми, науковці все ж працюють над новими винаходами. А сьогодні ще відзначають своє професійне свято. Найкращі вчені отримали грамоти та подяки. Олена Ровенчук, Григорій Сюськін, Віталій Дмитерко. Програма «Очі на Львів ТБ».
На цьому у мене все. Усі сюжети цього випуску уже можна переглянути на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. А я ж з вами прощаюсь до понеділка. Побачимось, як завжди, о двадцятій нуль нуль у програмі «Очі».